З цього димаря щодня йде смердючий, їдкий, темний дим.
Ужгородка пані Світлана, яка проживає в одному з будинків по вулиці Лермонтова, скаржиться на їдкий запах диму, який щодня йде з-під димаря сусідньої будівлі.
Дуже близько від наших квартир знаходиться якась будівля. Ми так бачимо у вікна, що там щось шиють, ніби швейний цех чи швейне підприємство. З їхнього димаря йде дим. Дим їдкий, його дуже багато, він дуже дусить нас. Ми дуже близько знаходимося від них. Ну, вони ніби там щось спалюють, тому що ми не думаємо, що отоплювати, якщо дровами, що диму буде так багато і він такий буде темний, їдкий.
Ось уже як півроку мешканцям багатоповерхівки не дає спокій підприємство, що на вулиці Мукачівській, заднє подвір'я якого й виходить на вулицю Лермонтова впритул до житлових будинків.
Відчувається особливо тепер, коли от більш морозні дні, сильніше палять. Допустимо, мені зранку буває, сусіди вже телефонують: "Люда, зніми одяг, бо ти ж вивішуєш за балкон все". То буває, проведеш дитину до школи, вертаєшся до хати, і одяг уже смердить, дим валить сірий, такий коричневий. Неможливо дихати, двері, вікна закриті, і все рівно цей запах чути дуже.
Ну, ми не можемо вікна відчинити, тому що моментально дим іде в квартиру. А в моїй квартирі навіть така ситуація, що закриті двері, закриті вікна, і в двері в коридор запах диму проходить.
Після розмови з обуреними мешканцями йдемо до підприємства та на місці з'ясовуємо, що з нами ніхто говорити не збирається. Добрий день, це з телебачення. Мешканці вже звернулись до поліції щодо з'ясування ситуації з задимленням житлової території. Про те, що заява надійшла до правоохоронних органів, підтвердила і речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан.
Заява була зареєстрована і вже проведено таку першочергову перевірку, зібрано необхідні матеріали, які наразі ми плануємо скеровувати до Держекоінспекції, а також до Держпродспоживслужби, щоб вони зі своєї сторони фахово дали оцінку цій події і якось вплинули на ситуацію.
Тож мешканці багатоповерхівок очікують на реакцію відповідних служб та сподіваються чим швидше позбутись смороду в своїх оселях.